Друзі, ви й досі не використовуєте екіпіровку від компанії бафт. Тотальна помилка! Тому що одяг для рибалки та активного відпочинку від торгової марки бафт на сьогоднішній день в Україні є найкращим по ціні і якість. Друзі, ви не знайдете такої шикарної екіпіровочки, щоб відповідала усім вашим вимогам. Тобто не продувалася, не промокала, дихала, щоб ви комфортно себе відчували, щоб вона не рвалася і на рибалку, і по гриби, і в гори, ну куди хоч. І була не за всі гроші світу. Це тільки бафт, друзі. Я дуже багато, я, мабуть, як ніхто інший, дуже багато використовував різної екіпіровки від різних компаній. Е, від норфінів, там, сімси, сітки, тобто середні, дешеві, дорогі, дуже дорогі. То я вам скажу так, банда, бафт – це просто номер один. Е, особливо, якщо взяти термобілизна, е, флісові костюми. Е, термобілизна то взагалі, друзі, я навіть у Сімса на себе не міг підібрати термобілизну. Бафт зробила таку термобілизну, ну хто її носив, он військові підтвердять, хто її носив, це найкраща, Сімси рядом не стоїть. Костюми. Е, костюми є як демисезонні, дощовики, е, так і зимові. Ось, друзі, новинка, між іншим, новинка від компанії бафт. Новий костюм, зимовий костюм, опана! Ось зараз на мені до мінус п'яти градусів. Е, костюмчик, який вологостойкість з нього, тобто під дощем двадцять тисяч мембрана. Він тянеться, дивіться, тянеться п'ятнадцять тисяч, дихаюча властивість. Тобто ви в цьому костюмі можете бігати і ви не спітнієте. Подивіться, як шикарно зроблений всередині. А двадцять тисяч, це можна в воду ниряти і ви не промокнете. Дивіться, який шикарний. Штани високі, хопана, комбінезоном зроблені. Раз. Тобто, що можете в любу погоду, в любу зиму, можна навіть і мінус тридцять у ньому рибачити, підділи собі флісочку і погнали. Плюс, друзі, на цьому костюмчику усі ці декоративні елементи, тобто оці наклеєчки на надписі, на карманчиках ці вставочки, вони є усі отут, ось, ось, друзі, світовідбивні, тобто світоотражаючі, що вас буде дуже хорошо видно уночі. Ще плюс, що хочеться додати, друзі, тут у карманах, коли у вас замерзли, замерзли руки, тут бачили, флісова вставка, тобто, що можна всунув руку і руку ви собі нагріли. Плюс е, сіточка всередині, сіточка для того, можна сюди всякі перчатки закинув, там, як я люблю по пару перчаток носити, накидав собі, і у вас все буде добре. Ну і внутрішні карманчики, ну це ж, це ж все воно, як казав той, ваша зручність. Коротше, друзі, просто шикарнючий, це найкращий костюм, оцей костюм Найкращий, в якому я, друзі, взагалі коли-небудь ходив. І ще плюс, е, у всіх костюмах бафт, друзі, по дві, е, по дві собачки. Це для вашої зручності, щоб ви могли завжди, оп, дивіться, як, як бистро працює, е, як бистро працює собачка. Тобто закрилися, і у вас тут внизу чикс, є там звук. Чутно, дивіться, раз. Тобто ви присіли, і вам нічого не мішає. І це так зроблено у всіх. По всіх костюмах бафт. Подивіться, який, який шикарний костюмчик. А? Друзі, це найкращий костюм, у якому я рибачив за все моє життя. Хто візьме їх, будете Михаличу казати дякую, будете дякувати Михаличу. І плюс банда, цей костюмчик на мінус п'ять, він саме класно підходить, щоб рибачити зараз з лодки, з берега, там. Ви будете комфортніше себе відчувати в ньому. Плюс, оце, що ткань тянеться, ви коли присідаєте, ви себе, ну нічого вас не стісняє, нічого вас там не тяне, не даве. Дуже класно, як я казав, коли їдеш за рулем, яєчка не піджимає. <laughs> Знаєте, як ото вдінеш костюм, а це їдеш, і воно так аж плакати хочеться. А тут, ну, сіли, друзі, ну взагалі шикардос. Плюс е, із цієї же ж ткані, друзі, із цієї же ткані є такий же ж костюмчик, хопана, тільки цей вже йде на мінус двадцять. І такі ж костюми з цієї ткані, ну яка, що мембрана двадцять тисяч ем, водостійкість і п'ятнадцять тисяч дихаюча властивість, е, вони будуть це мінус п'ять, мінус двадцять і ще є мінус тридцять на самі такі жорсткі зими. І вони є, друзі, ці костюми як чоловічі, так вони є і жіночі. Тобто жіночий костюмчик, він приталений, дуже гарно виглядає на жінки. Жіночка, коли одягає цей костюмчик рибачка, вона просто така сексі, сексі рибачка, друзі. Я вам якось покажу, якось візьмемо і одягнемо, і покажемо. Коротше, оце новинка від бафт. Найкращі костюми. Такого костюма ні в якій фірмі немає. Я ж кажу, хто візьме, ви будете дуже задоволені і будете дякувати Михаличу. І ціна його, це самі дорогі костюми від компанії бафт. Ціна його всього-навсього, друзі, оцей костюмчик тринадцять шістсот. тринадцять шістсот. А, а цей костюмчик чотирнадцять тисяч. Блін, як за класний костюм із такої ткані, це досить недорого. Я купив собі Коламбію просто курточку, таку робочу курточку. п'ятнадцять тисяч, ви можете загуглити, подивитися. п'ятнадцять тисяч холодна курточка демисезонна, це, це взагалі, а тут чотирнадцять. Компанія бафт не стоїть на місці, постійно удосконалює свою продукцію. І ось уже знайом, всім знайомі вам, зарекомендувавши себе з гарної сторони костюмчики, вони оновлені, тобто пройшли апгрейд. І ціна у них, друзі, шикарнючий костюм, в який усі вони вітронепродуваємі, усі воно Вологостойкі. Усі вони, друзі, дихаючі, тільки кожен по-своєму. Ось, наприклад, друзі, костюмчик із мембраною п'ять тисяч водонепроникна і п'ять тисяч дихаюча властивість. Дивіться, який гарний костюмчик. Всього-навсього коштує сім тисяч гривень. Ось наш червоненький, вже багато хто рибачив в цих костюмчиках. Друзі, десять тисяч мембрана, десять на десять, десять на десять. Ціна його вісім тисяч гривень. Костюмчик з мембраною дванадцять тисяч, дванадцять на дванадцять. Ціна його всього-навсього, друзі, десять тисяч гривень. Самий теплий, самий утеплений костюм до мінус тридцяти п'яти. І ціна його дев'ять тисяч гривень, друзі. І це всі костюми, які пройшли апгрейд, які всі оновилися. На зиму саме буде воно. Для вашої комфортної рибалки краще ви не знайдете. Ціна, якість, друзі, це просто супер бімбоклас, не конкуренції. І, друзі, хочу ж нагадати вам, що в компанії бафт, ну, досить е, широкий вибір екіпіровочки для рибалки, для туризму. Е, те, що я вам казав, що найкраща термобілизна, найкраща термобілизна, підберете собі, друзі, під любі умови, як на рибалку, то і на охоту, і десь по горах ходить по грибочки, і навіть на роботу. Що, бачите, вона є термобілизна як без шиї, так є і шиєю, тобто із замочком. Чи ще хотілося додати, друзі, по, по термобілизні? Ось, також, хто мерзне, е, термобілизна називається Explorer. Це сама тепла термобілизна, сама нова ткань, це європейська ткань. Подивіться, як вона гарно зроблена, вона тонюсенька, її на тілі не відчувається. Ось я зараз у, у цій термобілизні, і вона супер тепла. Такої термобілизни нема ні в якої фірми. Оце, друзі, всім рекомендую, хто сильно мерзне, на самі жорсткі зими, коли у вас немає опалення вдома, також оце одягли і вам холодно не буде. А якщо зараз, поки морозу немає, ось шикарна модель, Vertex. І ще чим вигідно відрізняється компанія бафт від других виробників екіпіровочки, що тут за суперякість народна ціна, не за всі гроші світу. Шикарний комплект термобілизни коштує від шістсот і до двох тисяч гривень. І в наявності є дитячі, жіночі і чоловічі моделі. О, друзі, ось демисезонні костюмчики. Демисезонні костюмчики, які зроблені із софшел, які розлітаються і просто як гарячі пирожки. Є в такому кольорі, в зеленому і є у чорному. Я бігав, як ви бачили, у чорному. І ці, е, цей софшел, друзі, він просто тканина ще й тянеться. Поняли? Вона ще й тянеться, що теж дуже, дуже зручно. І така бронірована ткань. Взагалі, оце ці софшела костюми, я рахую, що це із демисезонних кращих і не придумаєш. За це, це, мабуть, восьме диво світу. Флісові костюмчики. Шикарнючі флісові костюмчики, друзі, і ціна на фліски від тисячі двохсот гривень до двох тисяч гривень. Є як костюмами, Так і самими кофтами. Хто сильно мерзне, хто сильно мерзне. Ось моя любима, так як я мерзну, друзі, моя любима кофта називається Аляска. Подивіться, яка вона і всередині. Бачили, який начос там всередині. Ну, блін, шик, шикардос. На мені ось флісова кофта. Подивіться, як класно виглядає, да? Ну, такий естетичний вигляд її шикарний. Ну, в ній, так, ви знаєте, трошки також мені вже і жарковато. Тут чотирьохсотий фліс. Ну, клас. Ще хочу показати вам, друзі, модельку стяганої куртки, яку можна носити е, як саму курточку зараз, коли не холодно. У мене дружина, між іншим, гуляє із собаками, гуляє вечором собаку такі курточки. Її як саму можна носити, а також як утеплювач піддівати у такі, ну, коли вже морози на вулиці, тоді ви вже підділи під флісочку, як утеплювач, і вам буде тепло, добре і хорошо. І ціна такої курточки дві з половиною тисяч гривень. І, друзі, також плану є і жилеточки, тобто без рукавів, курточка без рукавів. Також компанії бафт дуже великий вибір, друзі, шикарніших носочків. Ось я хочу показати, взяв дві моделі самих теплих носків. Є оновлений Nordic, який називається Nordic Plus. Тут склад сімдесят п'ять відсотків вовни, а в цих п'ятдесят відсотків вовни. Це Arctic. Arctic і Nordic самі теплі. Е, в них є і осінні, і літні носочки. Я літом ношу носочки від компанії бафт, дуже шикарні для рибалочки. Саме головне, що вони не вбиваємі, ці носки. І також на носочки народна ціна в районі двісті-двісті п'ятдесят гривень за пару. А це буде цікаво для спінінгістів, друзі. Перчатки від компанії бафт. Я такі перчатки відкатав рік. І що хочеться відмітити? Перчатки зроблені із софтшела. Я рибачив у цих перчатках, тобто із лодки, коли тягав якоря. Вони досить такі, тут бачили, на, наклейка є на ладошки, і вона не стирається, ці перчатки не порвалися, тобто тягав я цього каната із якорем. Їм цим перчаткам все по барабану. Досить комфортно навіть у мінусову температуру. Е, якщо не буде мінус двадцять, то ці перчатки можна використовувати, друзі, не тільки е, весною, там, пізньою осінню, а навіть і зимою їх комфортно використовувати. Або хто не сильно мерзне в руки, то це буде, друзі, це буде вам як, як знахідка. Кращі перчатки, якими я користувався. І вони є в різних розмірах, друзі. От есочки, то є S, M, L і ікс ель. Тобто на любу лапу, на лапище даже ви підберете ці перчатки. Друзі, спробуйте, будете задоволені. Перчатки просто шикарнючі. І якщо ви власник риболовного магазина і хочете продавати своїм покупцям якісні речі, у компанії бафт для магазинів, для оптових покупців є досить цікаві комерційні пропозиції.
Для співпраці контакти будуть під цим роликом. Так що, друзі, користуємося шикарною екіпіровочкою і отримуємо від рибалки задоволення в любу погоду, при любих умовах. І придбати найкращу екіпіровочку ви можете в магазині Terrafish або на сайті baft крапка com крапка ua. Посилання будуть внизу під роликом. Друзі, всім добра і мирного неба над головою. І нехай вас не лякають ніякі погодні негаразди. Трофеї будуть з вами разом з компанією бафт.